Друзі, мене в руках насіння морква Керрі американської компанії, американської селекції. Замітьте, з фракцією 2.0-2.3. Дуже гарна фракція. Це морква 120-130 днів період вегетації з закругленим носиком, не обламується при викопуванні. Дуже гарний врожай і стійка до стрілкування. Зараз ми її відкриємо, я вам покажу, яка фракція, як вона оброблена і як пофарбована. Морква Керрі, дивимось. Ось це наша морква Керрі. Друзі, хто ще хоче висіяти гарний гібрид моркви, будь ласка, зверніть увагу на моркву Керрі від американської компанії.